Для прикладу показую все в програмі, хоча на комп'ютері все відбувається аналогічно. Ми знаходимо розділ оголошення. Пізніше покажу, як це. І вибираємо потрібний нам лістинг. Ну, я вибираю рандомно. Ось у нас нова монетка, яка сьогодні виходила. Ми натискаємо, відповідно, «Зареєструватись», події. Це сама важливіша сторінка, тому що тут пише наші умови. Відразу наперед забігаю, що торгувати зараз майже на всі умови всіх акцій однаково потрібно на любу суму. Колись це було сто доларів. Ось, і бачимо, що в мене світить винагорода для користувачів жовтим кольором, тобто я старий користувач. Воно повинно у вас світити для нових, тільки для нових. Бачите, зеленим. Відповідно, після того, як ви пройдете перевірку, ви зможете нажати кнопку «Зареєструватися», яка була у мене ось тут, де у мене зараз пише «Виконано». І потрібно буде закинути сто доларів на рахунок. І все, і проторгувати на Китаї. Тут все дуже зрозуміло і гарно розписано.